Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми зануримося у чарівний світ різдвяних історій. У кожної країни, у кожної родини є свої казки, легенди чи перекази, які оживають саме на Різдво. Це може бути історія про першу різдвяну ніч, про пригоди Санти або навіть про хитрого ніссе, який заховав подарунок. Тож, готуйтеся слухати, адже різдвяні історії – це коронна фішка ніссе Нільса, що вміє внести в буденне життя трохи магії, трохи тепла і багато гумору.
Ого-го! Знаєш, Марія, коли ти отак приносиш мені смаколиків, гарячого какао, і ми слухаємо нашу оповідку про Мирика і його сім'ю, то мені це дуже нагадує ті далекі часи, коли я був маленьким нісенятком. Ми збиралися всі разом біля вогню, затишно притулялися один до одного і слухали розповіді мого діда Юліуса. Ох, як же то було добре!
Нільсе, це, мабуть, один із найкращих компліментів, які ти мені коли-небудь робив. А може, взагалі перший комплімент за весь час.
Щось мене сьогодні на лірику потягнуло. Розчулила ти мене. Згадався дідуню, він був найкращим оповідачем, якого я тільки знав. І інколи навіть дорослі, коли приносили нам смаколиків, заслухувалися. Так що сідали поруч і зовсім забували про час.
Як затишно це звучить, Нільсе. А скажи, яка твоя найулюбленіша історія з тих, що оповідав твій дід?
<clears throat> Навіть складно обрати. Але є декілька, які я особливо любив. Наприклад, як дід розповідав про те, як світло і темрява боролися в найдовшу зимову ніч, як маленькі вогники в руках добрих істот допомагали прогнати і розсіяти темряву. Або про чудовий палац зимових духів, де кожен світився і переливався, наче зоря. І ще були історії про те, як святковий дух пробуджується і приходить до кожної оселі, навіть до найбіднішої хатинки в лісі.
Ох, як класно! У мене теж є улюблені історії з дитинства, які бабуся читала мені взимку, особливо перед Різдвом. То був незабутній час, сповнений затишком та чарівністю зимових вечорів. Цікаво, що історії, які ми чули в дитинстві, ми потім розповідаємо чи читаємо і нашим дітям. І таким чином ці історії і казки оживають і продовжують існувати далі.
А знаєш, яка історія про Різдво знайома кожному данцю? Це Різдво Петра. Розповідь про сім'ю, що готується до Різдва у 19 столітті. Книжка є зразком того, як данці уявляють собі класичне Різдво. Воно наповнене різдвяними календарями, власноруч зробленими подарунками і привітальними листівками для всіх рідних, випіканням печива всією родиною разом із дітьми. Але найголовніше – це сім'я, що збирається разом, бо саме сім'я є найбільшою цінністю в нашому житті. Йоган Крон, який написав книгу у 1866 році, хотів створити для сучасних школярів щось цікаве для читання і розваги на свята. В результаті Різдво Петра стало однією з найулюбленіших данських різдвяних книжок, що вийшла в більш ніж у 10 виданнях.
О, слухай, згадав одну цікаву історію, яку колись чув від дорослих Нісе. Це, звісно, не зовсім Різдво Петра, але теж різдвяний присмак, такий колорит. Раніше в Данії, та й взагалі всюди була купа забобонів щодо різдвяної ночі. <laughs> Мабуть, щоб було веселіше.
<laughs> Ну, забобони – це теж свого роду казки.
Наприклад, послухай, у давнину вірили, що на святвечір потрібно обов'язково натерти зуби всім тваринам сіллю. Тільки уяви, усім. Це, мовляв, мало захистити їх від зла. А ще люди страшенно боялися котів. Причому не тільки чорних, а й будь-яких. Їх навіть переставали годувати на Різдво, щоб, не дай Боже, не перетворилися на відьом.
Бідолашні котики, всі святкують, їдять щось смачненьке, а їх голодом морили. Та ще й на них всякі нісенітниці списували.
Ну так, така уява у людей працювала на повну, розумієш? Коти – це лише вершина різдвяного айсбергу, ми їх то самі підкормлювали. Подейкували, що рівно опівночі всі тварини можуть встати на задні лапи та заговорити. Уявляєш собі корову, яка питає: хто там? А ще печиво залишилось?
<laughs> Оце насмішив. Щодо вигаданих історій, я теж маю одну цікаву історію про відомого оленя Рудольфа.
Про Рудольфа з червоним носиком. Він був старим північним оленем, що виглядав найбільш цікаво.
Саме він! Так от, спочатку в Санти було всього 8 оленів, і Рудольфа в цій команді не було. Але в 1939 році письменник Роберт Мей вигадав історію про Рудольфа з яскравим червоним носом, якого дражнили інші олені. Вигадана історія мала використовуватися для реклами мережі універмагів, що роздавали дітям книжечки-розмальовки перед Різдвом.
Зачекай, зачекай. Тобто Рудольф це, як там ви кажете, маркетинговий хід? Ніколи б не подумав.
Та я теж. Я думала, це якась давня казка до Різдва. Крім того, Рудольфа могли звати зовсім інакше, адже Роберт Мей розглядав ще такі варіанти, як Роло або Реджинальдо.
Е-хе-хе-хе, оце була б пісня. Ти знаєш того Реджинальдо з червоним носом. Хе-хе. Ну, це був би фурор.
Справді, Рудольф звучить якось миліше. Так от, його червоний ніс, зрештою, врятував Різдво. Рудольф освітлював шлях до Санти, коли той загубився в тумані. Ця розмальовка стала настільки популярною, що її випустили накладом аж у 2 мільйони примірників у перший рік. Згодом про Рудольфа склали пісню, і вона теж стала справжнім хітом, що посів перші місця у чартах 1949 року в США і конкурував із піснями Jackson 5. Згодом пісню переклали данською. Тепер Рудольф – обов'язковий елемент різдвяного плейлиста у всіх дітей.
Непогансько. Просто чудовий варіант. Врятував Різдво, став зіркою і жодного дня не був на роботі. От не те, що ми. У працьовитого Ніси жодного вихідного в грудні немає. А грудень <laughs> це ж дуже напружений місяць. Скільки справ, скільки святкових підготовок, витівок, та!
Бідненький, бачу, що зовсім втомився. Ось що, Нільсе. Пропоную тобі зручно вмоститися, а я зараз підігрію нам какао із зефірками і послухаємо, що там далі з Мириком сталося.
О, ну нарешті. Тоді я вже готовий.
Вмощуйся зручніше і починаємо.
Розділ 15. Найдивніший спосіб не потрапити в басейн. В одному з гірських походів тато розповідав такий анекдот. Натрапив якось турист на ведмедя, а той і питає: «Ти хто?» Чоловік відповідає: «Я турист». На це ведмідь заперечив: «Ні, це я турист, а ти сніданок туриста». Цього вечора у нас сталося щось подібне. Ми шукали грабіжників, а в підсумку нас самих прийняли за злодіїв. І двоє, що перестріли нас біля садиби, де за мапою мав бути захований скарб, представилися співробітниками поліції. Виявляється, мешканці будинку помітили, як біля їхнього паркану стали тинятися підозрілі типи і щось видивлялися. Тож, коли ми вперше розглядали тут все, вони викликали патруль. І ось коли ми повернулися, то на нас вже чекали. Тато коротко розповів їм про пригоду з нашим підвалом і про те, що таких місць має бути ще 4. А також описав шахраїв, які перевдягаються у водопровідників чи майстрів, аби знайти спосіб дістатися до підвалу і поцупити коштовності.
Поліціянти зв'язалися зі своїми і переконалися, що ми говоримо чистісіньку правду. Нам подякували за нові деталі і відпустили. Це було дуже доречно, бо Яринці захотілося в туалет, а я просто змерз стояти на морозі. Ми попрощалися і попрямували до свого перехрестя. Коли дійшли, Сашко зупинився і кивнув головою на освітлене вікно. О, моя бабуся вже дома. Дякую за прогулянку і пригоди. Цього нам ніколи не бракує, посміхнувся тато. Цікаво буде почитати завтра новини, мовив я. Тепер тих злочинців точно схоплять, і вони більше нікого не пограбують. Напевно, погодився Сашко і пішов до себе, а ми попрямували до свого двору. Вдома ми застали маму, яка так само зосереджено сиділа за ноутбуком, як тоді, коли ми йшли. Ми зайшли по тебе, заявив тато. Йдемо в басейн, чи не так? Я залюбки, можна хоч і завтра зранку, але зараз не можу. Треба відправити роботу, сумно усміхнулася мама. А робота не може почекати до завтра, озвалася Яринка. На жаль, ні. Це терміново, зітхнула мама і знову зосередилася на екрані. Зранку то й зранку, знизав плечима тато. Зате ми сьогодні після вечері награємося у доміно. Я тут в дідуся знайшов коробочку. Тату, доміно – це нудно, запевнила сестра, і я з нею погодився. Тож після вечері ми грали на гаджетах, а в доміно тато грав на самоті, складав з плиточок будиночки і перевіряв їх на міцність. Подумати лишень, кілька років тому я теж займався подібною дурнею, аж поки не відкрив магічний світ Майнкрафту, де необмежена кількість різноманітних блоків, з яких набагато легше зводити неймовірно креативні конструкції, ніж просто припасовувати 28 однакових плиток доміно. Старе покоління наших батьків безнадійно відстало. Ще одна ніч проминула на диво спокійно. Цього разу я навіть не очікував на атаку, адже ми зрозуміли, що грабіжники тепер зацікавлені іншими місцями, які, я сподіваюся, взяла під свій контроль поліція. Я чудово виспався і прокинувся першим. У двір не вибігав, лише відсунув фіранку, аби переконатися, що на снігу, який випав уночі, немає жодних слідів. Заспокоєний, я дістав гаджет і заходився продовжувати будувати свою нову мапу в Майнкрафт. Згодом прокинулася Яринка, яка теж приєдналася до гри. Щоправда, вона ще не цікавиться будівництвом, але бігає і виконує квести непогано. Десь за годину встав і тато. «О, ви знову в телефонах!» – своєрідно привітався він, зазирнувши до дитячої.
Бо тут набагато цікавіше будувати, зауважив я. Плиток доміно надто мало, аби зробити щось по-справжньому цікаве. А як тобі ось це? Запитав тато і вийшов з дитячої. Від несподіванки я аж підвів голову. Так і є, предок кудись здимів. Проте ненадовго. За кілька секунд повернувся з тріумфуючою посмішкою і поклав на стіл коробку сірників. А що це буде? Зацікавилася навіть Ярина. Це суперкреативний набір для творчості, запевнив тато, відкрив коробку і висипав усі сірники. Ми таке грали в дитинстві, коли було мало іграшок і ніяких гаджетів. Мабуть, сумне було дитинство, промовив я. Навпаки, заперечив тато. Ви навіть не уявляєте, скільки ігор з сірниками існує. Моя улюблена – це будувати різні конструкції. Ось, наприклад. На цьому тато взяв два сірники і поклав їх паралельно. Далі витягнув з купи ще два і поклав поверх попередніх, утворивши квадрат. Він повторив подібне ще тричі, поки не збудував невеличку квадратну стіну. І так далі, мовив він. Можна зводити вежі й стіни, зробити цілий замок, розставити уявних оборонців, а потім атакувати його саморобними катапультами, зробленими з паличок від морозива. Буде швидше просто підпалити замок. Це ж сірники, зауважив я. Тато якось ображено подивився на мене, мовчки згріб сірники у коробку і віддав мені. Словом, ось, тримай, практикуйся з нагоди, буркнув він. Дякую, тату, чемно відповів я і поклав коробку в кишеню. Татко пішов, а ми знову поринули у віртуальний світ. Я вирішив, що попрактикуюся в сірниках якось іншим разом. Незабаром прокинулася й мама. Загримотіло кастрюлями і ложками життя на кухні. Згодом апетитні пахощі сповістили про наближення сніданку. Судячи з запаху, на нас чекав суп з макаронними звірятками, улюбленою стравою сестри. Так воно і сталося. Коли нас покликали до столу, Яринка вся була в захопленні від фігурок, які плавали у її тарілці. «Любиш тваринок?» – усміхнувся тато. «Їх любить акула», – пояснила сестра і стала полювати ложкою на бідолах. «Швидко ж плаває твоя акула», – мовила мама. «Акула вже наплавалася», – заявила Ярина, зловивши і з'ївши останнє звірятко. «А коли вже ми підемо плавати?» «Поїмо і одразу підемо», – запевнила мама. «Сьогодні неділя, і я сказала керівництву, що мені треба день перепочинку від роботи». «Слушна думка», – підтримав тато. «То ми нарешті потрапимо в басейн?» – перепитав я. 100%, – відказала мама. Я заходила на їхню онлайн-сторінку. Басейн сьогодні працює і вже відчинився. І в нас із татом вихідний. Тепер ніщо не завадить справжньому сімейному відпочинку.
Як і пообіцяла мама, після сніданку ми почали збиратися в басейн. Найдовше чепурилася мама з Яриною. А тато в цей час придумав учити мене надувати яринчиного єдинорога. Не знаю, нащо це вміння, адже я вмію плавати без надувних засобів. Але зрештою я опанував техніку і надував навіть швидше за предка. Тож десь за годину ми вдруге вирушили до басейну. Усі рушники, плавки і купальники мама склала в татів рюкзак. А от єдинорога Ярина захотіла нести у своєму, як і напередодні. Спершу ми йшли спокійно. Втім, як і першого разу, батьки знову почали дуріти з Яриною. Щойно вона побачила попереду ковзанку, хапала їх за руки, всі втрьох розбігалися і з дикими вересками прокатували дитину по кризі. Інколи хтось не витримував, відпускав руку, і тоді Ярину закручувало мало не до падіння. «Мирику, а ти чого не розважаєшся?» – помітив мою похмурість тато. «Щось не хочеться», – зізнався я. «Може, тоді понесеш поки Яринчин рюкзачок? Бо він їй заважає кататися», – додала мама. «Якщо за це ви не будете мене змушувати кататися, то я згоден». Вони пообіцяли не змушувати. Тож я натягнув сестрин рюкзачок на плечі і продовжував іти трохи збоку від моїх божевільних супутників. Неділя саме була у розпалі. Довкола ходило чимало людей, які не поспішали на роботу, а просто прогулювалися. І, ясна річ, з цікавістю витріщалися на галасливу трійцю. Терпіти було вище моїх сил, тому я запропонував. Давайте ми розділимося. Я піду паралельною вулицею і чекатиму вас біля входу в басейн. А ти не заблукаєш? Запитала мама. Це неможливо, відказав я. Я бачив мапу міста. У цьому районі всі квартали прямокутні. Гаразд, сказала мама. А тато взагалі не звернув уваги, бо саме розганяв Ярину і сам послизнувся та проїхався ковзанкою на спині. Добре, що я вже відійшов і на мене не звертали уваги. Я швиденько дійшов до наступного перехрестя і повернув у паралельну вулицю. Як і та, ця була забудована старими приватними будинками, хоча попереду, ближче до площі, виднілися житлові багатоповерхівки. Я вже майже дійшов до наступного перехрестя, коли запримітив вантажівку газової служби, яка стояла край дороги з відчиненими дверцями у критому кузові. Мені несподівано згадалася машина водоканалу, і я подумав, що нам так і не зателефонували з поліції і не розповіли, чи зловили грабіжників. І тут я став мов укопаний. Учора ми відшукали 4 зірочки, а потім якось забули про п'яту. Що як вона позначає саме цей будинок, а зловмисники знову замаскувалися під якихось робітників, тишком-нишком витягають золото зі сховку.
Неслухняними пальцями я відкрив на телефоні світлину з мапою старої Олександрії, збільшив зображення біля недослідженої зірочки, і в мене в горлі пересохло. Так, це той самий будинок. Залишалося тільки перевірити, чи це ті самі зловмисники. Я підняв погляд на машину, але не помітив нікого поруч. Я обережно підійшов ближче і зазирнув у відчинені двері. Там теж нікого не було, тільки валялися на лавах якісь речі. Я озирнувся і обережно заліз усередину. У салоні панувала напівтемрява, тому спершу мені важко було щось розрізнити. Коли зір пристосувався, то я побачив ящик з якимись інструментами, кілька незрозумілих пакунків, а також купу робочого одягу. Я підняв якусь куртку і помітив під нею щось руде. А коли прибрав штани, які заважали роздивитися дивну річ, то мене наче струмом вдарило. Це були накладні руді вуса, ті самі дивакуваті вуса, які я бачив на чоловікові, котрий роздавав театральні буклети. Я вже збирався розвернутися і чкурнути геть. Проте саме в цей момент хтось захряснув двері, і мене оповила темрява.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.